Геморой під час вагітності, чому виникає і що з цим робити? Ви вагітна і раптом відчули дискомфорт, печіння, біль або навіть побачили виділення крові після акту дефекації? Можливо, це геморой. І я скажу вам одну річ. Це не соромно, це часта проблема під час вагітності. І це не те, що треба терпіти до пологів. Давайте розберемось, чому геморой з'являється саме під час вагітності. Зростає тиск в області малого тазу, плід зростає, судини здавлюються. Гормональні зміни уповільнюють роботу кишківника, що викликає в свою чергу закрепи. Менше руху, особливо на пізніх термінах вагітності. І навіть звичне натужування під час туалету може провокувати проблему. Геморой – це не тільки дискомфорт. Якщо його не лікувати, він може ускладнитися. Тромбоз вузлів, постійні кровотечі, хронічний біль під час акту дефекації – і все це може бути з вами ще й після пологів. Я знаю, у вагітної жінки тисячу турбот, але здоров'я мами – це основа здоров'я малюка. Лікувати геморой під час вагітності можна і потрібно. Ми обираємо лише безпечні препарати, дозволені при вагітності та післяпологовому періоді. Робимо акцент на харчуванні, режимі та руховій активності. При потребі застосовуємо малоінвазивні методи без шкоди для дитини. І найголовніше, все індивідуально. У когось це легка форма, у когось запущена, не вгадаєш самостійно. Я лікар-проктолог, працюю з жінками до, під час та після вагітності. І точно знаю, як вам допомогти, щоб пройти цей період без болю, страху та дискомфорту. Якщо ви маєте симптоми, напишіть у Direct. Консультація доступна офлайн у місті Івано-Франківськ. Ніжна турбота про себе – це теж про материнство.